Навчання були, воно і випадає, як навчання були, але ми скоріше маємо е, питання зірки, тобто медіа прецеденту, ніж переходу до дії.
Мгм.
Бо на питання переходу до дії випадає перевернута вежа.
Мгм.
Перевернута вежа і е, е, знову я ставлю, давайте так, я ставлю під сумнів питання заявленої кількості Р Ф у них ядерного будь-якого потенціалу, тому що ми це в Карибському, в Карибській кризі вже бачили таку історію, коли там хто там, здається, Хрущов гарлав про те, скільки у них там ядерних боєголовок, а виявилося, що їх там не, не три тисячі, а три.
Так.
Ну, типу, от, от, от десь дуже схожа історія. Ну, типу, бо я вже ж кажу, росіяни не вірять, себе не поважать. Не, тому я тут ставлю під велике питання. І в останні роки те, що ми бачимо, ми бачимо а, тренування по запуску ракетоносія, але не ракети. Кожного разу у них якісь навчання, вони пов'язані більше з іспитами ракетоносія, ніж випробовуванням реальності, ну, реально якоїсь саме ракети, якоїсь отакої історії.
Мгм.
Ну, типу, а що ж так? Що ж ви ядерний полігон не активуєте?
Ну,
Ну, типу, раз у вас там все так в порядку. Тобто тут я дуже ставлю під, під сумнів. І ставлю під сумнів е, у них, знову ж таки, ймовірність застосування ядерного озброєння із-за певного тиску і розриву ланцюга. І плюс, я ж кажу, саме ядерне, оте ядерне озброєння. Ми якось колупали цю тему і навіть сміялися з історичної е, точки зору, саме да, з історичної подачі того, що а, їхні усілякі там сармати і оця вся історія, типу, це по факту українського виробництва ядерного озброєння «Воєвода», яке було поставлено у них, і довгий час до чотирнадцятого року технічним обладнанням опікувалася Україна, а не вони навіть.
ну так.
Ну, от там дуже багато нюансів з приводу того самого застосування ядерної зброї, тобто це такий росіяни, вони як ексгібіціоніст у парку, який вас підчекав і тільки вміє, що плаща розкрить, <laughs> понімаєте, і це та-та-та-та-та показати, а насправді, ну, все, якби, на тому все.
Показати, але не застосувати.
Так, так.
Тобто ці всі історії певний шантаж, певні словесні маніпуляції, але тим не менш, оці червоні лінії, про які там вже е, кричали дуже давно росіяни, чи є вони насправді і чи могло б щось змусити Росію або ту ж Білорусь е, застосувати ці ядерні боєголовки?
Ніколи е, Путін не буде діяти власними руками. Він занадто хитрий для того, щоб діяти власними руками.
Мгм.
Єдиний фінт, як, який навіть такий два, дві вирогідності, які в мене випадали і продовжують випадати, це питання запуску ядерного озброєння з території Білорусі російськими руками.
е, для того, щоб підставити таким чином Білорусь. Це єдиний такий варіант. Він маловирогідний, але він як хитросракий такий план, він просто висить, ну, знаєте, потенційно. І друга штука – це застосування показового ядерного озброєння десь над, скоріше за все, водою. Типу з е, якого-небудь вибуху у морі, ну, грубо кажучи, там над морем, да, що може спровокувати, наприклад, там цунамі чи, ну, я маю на увазі саме таку о, історію з водою, але не є влупленням по, саме по людям, ну, як там Хіросіма свого часу або якась така історія.
Ага. Мгм. Е, стосовно того, що, ну, неодноразово там і Медведєв кричав з приводу того, що е, якщо нам буде нашій території щось загрожувати, то ми точно застосуємо е, ядерний вибух і так далі. М, оця Курська операція, чи може вона спричинити певні дії з боку того ж самого Лукашенка, тому що зараз він теж там трохи активізувався, вже почав якісь робити заяви і підтягувати до кордонів якісь війська.
Лука, Лука, цікавий, хитрий волохатий жук, вусатий, який продовжує сидіти в шпагаті.
Мгм.
Ми вчора розбирали Луку, і яка там цікава ситуація. Луку ставлять рачки, дійсно. Його змушують втягуватися в цей, в цей процес. Втягуватися Лука в цей процес не просто не хоче, він оце як котяра, якого від дивану віддираєте, вчепився і не хоче.
<chuckles>
Що робить паралельно Лука? По-перше, для Луки є загроза життєдіяльності. Чому у нього була попередня заява «я ж не вічний, мене може не стати, лясям трясям, білім красям», тому що Лука розуміє, що його шпагат, його шпагат може довести його до, до критичного стану, коли його будуть намагатися любі сусіди прибрати.
Да, да, да.
Він себе із-за цього перестраховує зв'язками з Китаєм. Коротше, дядько розуміє, що його можуть захотіти куди-небудь трошечки потерять, яким-небудь новічком або замовним вбивством і так далі. Тобто звідти, да, тягнуться такі заяви. Поки він суне е, свої війська і танки під кордони України, е, тому що того вимагає їхній партнер, а він не дуже хоче, знову ж таки, втручатися у, у пряму військову, військовий якби, конфлікт і влазити у війну, він закидує польські кордони мігрантами, де полякам було дозволено е, польським е, прикордонникам стріляти по тим, хто намагається перетнути кордон.
Так.
А це означає, що до першого якогось нещасного випадку, отам от з іммігрантами на польському кордоні, де Лука такий: божечки-кошечки, поляки зробили страшне дійство, вбили білоруського громадянина, який поблизу польського кордону просто збирав гриби і заблукав. Негодяї, розвертаємо танки і йдемо на Польщу.
На Польщу. <chuckles>
Розуміємо, що робить? Ну, типу, от, йому він розділяє завжди на декілька якихось там напрямків, де він создає впечатлення, да, дуже-дуже бурної діяльності, дуже бурної діяльності.
Роззосереджую увагу.
Є білоруси, а є лукашисти. І от лукашистів у Білорусі значно менше, ніж толкових білорусів, які не те, що не підуть війною в Україну, якщо навіть їх під пулями загонять на територію України, вони розвернуться і підуть в обратний бік.
Так.
І Лука про це знає. Лука про це чудово знає, він це розуміє. Тому що вже на початку війни, коли на нього був тиск, його ж армія сказала йому, що ми тобі просто голову куди-небудь скрутимо і знесемо, ніхто туди не піде. Ну, тобто тут, тут важливо розуміти контекст. А, от, але Лука розуміє, що його життю дійсно щось загрожує, тому і робить дуже дивні заяви і все ще намагається петляти.
Мгм. Тобто ніяких ядерних погроз від нього очікувати.
Ну, я, я не бачу поки реального якогось, ну, реального загострення, там реального походу. Тобто воно випадає по перевернутому тузу мечів. Я не знаю, наскільки його, ну, на нього мають надавити, е, наскільки прямо повна має бути срака, щоб він вообще втягнувся в оцю всю історію.
Мгм. Вже згадана нами Курська операція дійсно там спричинила великий е, шок е, в країні, в країні терористці. Е, і зараз дійсно багато ходить чуток стосовно того, що нібито, нібито там все військове керівництво, вся еліта кремлівська, е, ніби на, навколішки просить Путіна піти у відставку. Чи дійсно це так і наскільки це можливо, наскільки оця операція може спричинити такий ось переворот і взагалі, можливо, не знаю, громадянську війну в Росії?
Ні, громадянську війну не зовсім, а от тьорки політичних еліт так. Але мені ця заява, я коли її прочитала, знаєте, що мені це згадалося? Отого прикольного полоумного діда, який нам а, розповідав, як Путін лежить в, кри-, в, в цьому, в холодильнику.
<laughs>
Так він же ж в холодильнику, яке, про що ми говоримо вообще? Він же в холодильнику там вже півроку там валяється, а ми все про нього говоримо.
Так.
От, ну, коротше, ні, там навряд чи, із того, що я дивилася е, вчора по запиту, що вообще там якби цікаво відбувається. Ну, по-перше, коли тільки почалася Курська операція, в мене випадало дійсно, що, е, по-перше, політичне військове керівництво здебільшого розцінило цю новину про, про те, що готується якийсь наступ на Курщині, як фейкову новину. Відреагували вони зовсім на якусь іншу новину, яку сприйняли за правду, а фейковою була саме вона. Це перший момент. Другий момент, що у мене профігурувало, це розбірки внутрішньополітичних еліт. У них дійсно неспокійно. У них дійсно неспокійно. І вони дійсно намагаються будь-якими способами виплутатися з тієї сраки, в яку їх загнало їхнє вельми шановне, любиме керівництво, яке тримає весь їх общак.